Сідай працювати, а потім, так, а потім тетя дасть цукерки, потім, сідай, сідай.
Сюди.
Сідай.
Ласка, будь
Що в торбинці є? Давай подивимося, що є у торбинці. Що є у торбинці? Так, це є гумовий м'ячик. Вася, м'ячик, кладемо м'ячик гумовий, кладемо. Кладемо. Так, це є що? Що це є? Ні. Ні, яйце. Яке воно? Вася. Гладке, гладке, молодець. А це що? Ти таке не бачив ще. Олівець, олівець, який він? Гладкий і... Вася, дивися, довгий, Вася, довгий, скажемо, добре. Дивимося, це що? Добре, кажи.
Це
Кубик, молодець. А це? Ні. Кубик, молодець. А це, Вася, що це? Що це? М'ячик. А який він? Колючий. Давай гарно.
їжачок.
Колючий їжачок, колючий їжачок. Що це, Василько? Копійка. Вона зроблена із металу. Із металу. Кладемо копійки. Давай поскладаємо всі копійки. Так. А це що? Ні. Корок. Корок зроблений із пластмаси. Так. А це що? А це пластина. Пластина. Ми з неї будуємо башточку.
Прямокутник.
Пластина, прямокутник. Так, ми ще знаємо форми. Ми все знаємо. А ведмедик нас просить знайти. Вася, колючу кульку. Вася шукає колючу кульку. Давай. Колючу, колючу.
Їжачок.
Їжачок колючий шукаєш. Колючий, шукай. Давай, витягуй. О, який колючий? Ось цей колючий, молодець. Той також колючий, ось той гумовий. Давай покладемо ведмедику, Вася. Поклади ведмедику чобіток.
Постав ведмедику чобіток.
І ще цей. Так, тепер шукаємо гладке яйце. Гладке. Гладке яйце. Давай, гладке. Це не гладке яйце, ну шукаємо гладке яйце.
Яєчко.
Овальне. Овальне. Давай, Василько. Де? А де овал? Є, молодець, молодець.
Молодець.
Вася, знайди нам копійку. Копійку. Давай шукай копійка. Металева. Металева. Ага. Шукай, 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 шукай. Копійка. Де копійка? Це не копійка. Шукаємо копійку.
Гроші, Васька, гроші.
Вася, гроші.
Копійки. Копійки, гроші.
Ну, шукай, шукай, шукай. Де копійка?
Ой.
Є? Це кубик.
Ні.
Ану, копійку шукаємо гарно. Копійка. Гроші. Де гроші?
Копійка. Це корок. А ну копієчку ще, ще, ще копійку. Ти витягнув разом з корочком, так. Ну, це олівець, ні, копійку.
Копійку, Вася. Копійку, шукай. Копійку, гроші. Давай, не спіши.
Ваші вже дрібніший, ваші, не спіши. Тягуй.
Є, давай.
Є копійка разом з корочком. Молодець, молодець, дуже добре.
Молодець.
Давайте поплескаємо Васю. Молодець, молодець. Так, Василько, ми встаємо, а наш ведмедик куди?
Ведмедика.
Наш ведмедик сідає ось тут, біля нас.
Багато тут.
І нас хоче познайомити із своєю родиною. Сідаємо, родина ведмедиків.
Відзнак. До коників нема. Сідай.
За стіл.
Ми це не відпрацьовували. Десь робили з 2 місяці назад. Я забула.
Сідаємо, сідаємо. Вася, ведмедики.
Співай.
Ведмедики. Співаємо. Тато пальчик, тато пальчик, візьмемо пальчик, натягаємо.
Так.
Ось де я, ось де я, як життя. Мати пальчик, мати пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Пальчик, братик, пальчик, де є ти?
Голосно.
Ось де я, ось де я, як життя. Співай. Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Наша дитя пальчик, дитя пальчик, де є ти? Співай. Ось де я, ось де я, як життя. Друга ручка, Вася. Друга ручка. Тут тримаємо, на цю насилюємо. Тато пальчик, тато пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Братик пальчик, братик пальчик, де є ти?
Мати пальчик, мати пальчик.
Ось де я, ось де я, як життя.
Брат.
Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Дитя пальчик.
Дитя пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Молодець, молодець, молодець. А зараз Василько нам покаже, як він вміє робити артикуляційні вправи. Ведмедик нас познайомить зі своїми друзями. Давай подивимося. Ведмедик нас познайомить з друзями, Вася буде робити артикуляційні вправи.
Веселі ведмежата їдуть на потязі.
Чув.
На потязі їдуть до нас у гості ведмежата. Вітаються, Вася. Вітаються. І що кажуть? Привіт! Привіт, молодець. Вася, ведмежата гойдаються.
Так, Васька.
Покажемо, як ведмежата гойдаються. Давай, покажемо, як ведмежата гойдаються.
Гойдалка. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ще, ще, більше.
Працюємо. Ще. Ще. Ще, Вася. Молодець. Наступна вправа ведмежатку їсть мед ложкою. Зробили ложку, Вася. Ложку.
Ложечку. Тримай.
Ще тримаємо.
Ще, ще, ще більше.
Ложечку, Вася.
Ложка.
Давай ложку. Молодець. Наступна вправа. Ведмежатко облизується, Васильку. Ми сідаємо, гарно оближемо губки. Облизуємо губки. Вася.
Васька, давай. Не звертаємо. Вверх, вниз.
Верхня, нижня, верхня, нижня, верхня, нижня, верхня, нижня. Пробуй сам. Молодець, молодець, дуже гарно. Ведмежатко задуває свічку. Давай подуємо на язик, Вася. На язик подув. Молодець, задули свічечку. Ну, давай ще раз. Вася, на язик. Ще разочок. Молодець. Ведмежатко грається м'ячиком, забиває голи.
Давай. Футбол. Забиває гол. Ще. Ще. Швидше.
Молодець. Ведмежатко грає на барабані, Василько. Ди-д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 и. Ні. Яка буква?
Ди-ди-ди.
Ди, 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 ди. Багато ди, ди, ди.
Ще.
Вася. Давай зі мною.
Ще ди.
Ди, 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 ди.
Не забий Ваську.
Вася. Ди, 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 ди. Ні, оце. Ди, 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 ди.
Ди-ди-ди-ди-ди.
Молодець. Ще ди, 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 ди. Ди, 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 ди. Ди, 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 ще.
Багато.
Ди. Ще молодець, молодець. Ведмежатко збирає грибочки. Зробили грибочок, показали тьотям, тьотя не бачила, як ти гарно робиш грибочок. Вася. Зробили грибочок. Тримаємо, показуємо. Ще тримаємо. Ще тримаємо. Не клацаємо. Тримаємо.
Тримай.
Вася, не клацаємо. Не клацаємо.
Васька, тримай грибочок, рукою.
Тримаємо. І дуємо на грибочок. Ну, подули, подули на грибочок. Як? Ще подули, ще подули.
Не цмакай.
Давай ще. Молодець, молодець. Ведмежатко боїться бджілки. Бджілка зараз залетіла в ротик. А ведмежатко боїться бджілки. Треба вигнати бджілку, Вася.
Давай, давай, Васька.
Гудимо, як бджілка. Давай, виганяємо бджілку.
Ще.
Ще, ще, Вася.
Три. Молодець, молодець. Ведмежатка з нами прощаються. Показались. До побачення, до побачення, до побачення. Так, а зараз ми з тобою познайомимося із друзями ведмежатка, які з ним живуть у лісі. Хто живе у лісі? Хто живе у лісі, Вася? Хто живе у лісі? Ведмідь, ще хто живе? Лисичка, добре. Це хто? Ні. Зайчик, голосно. Зайчик. А це хто? Вовк, молодець. Зараз ми послухаємо мелодію і відгадаємо, хто це біжить по лісі. Встаємо. Встаємо. Вставай. Скакати. Хто це? Хто це? Хто це? Зайчик! Скачемо, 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 Вася, скачемо. Зайчик, зайчик, зайчик. Зайчик як скаче? Ще скачемо, ще, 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 ще скачемо. Скачемо під мелодію. Молодець. Хто це біжить? Хто це біжить? Хто біжить? Хто біжить? Вовк, молодець. Пішли? Пішли, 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 пішли. Скачемо, скачемо, скачемо. Ліва, права, ліва, права, Вася. Ліва, права. Хто це йде? Ведмідь, молодець. Ножки ось такі кривенькі, так, кривенькі ножки. Ось такі кривенькі ножки. Косолапий, йдемо, йдемо, йдемо. Пішли, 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 пішли. Хто це йде? Це лисичка. На пальчиках, Вася, на пальчиках. На пальчиках. На пальчиках. Молодець. Так, а зараз ми з тобою познайомимося із ведмедиком ближче. Що вміє робити ведмедик, він нам розкаже. А ми заспіваємо. Сідаємо співати. Співати. Сідай. Сідайте. Голосно співаємо.
Гарно.
Я маленьке ведмежатко, мене друг є поросятко, я його не ображаю, міцно, міцно обіймаю. Молодець. Обіймаю, обіймаю, молодець. Ося.
Взяли водичку лиємо. Лється холодна водичка. Співаємо. Лється холодна водичка, я умию своє личко. Лється холодна водичка, я умию своє личко. Знову водичку лию, лию, за собою посуд мию. Співаємо. Знов водичку лию, лию, за собою посуд мию. Ще раз. Знов водичку лию, лию, за собою посуд мию. Мию, Вася, мию.
Мию.
Молодець. Часу марно я не гаю, беру віник, замітаю. Часу показали. Часу марно я не гаю, беру віник, замітаю. Часу марно я не гаю, беру віник, замітаю. Молодець. Щоб охайним виглядати, треба речі прасувати. Вася, підготувалися, охайні, показали.
Файне.
Показали, охайні, гарні.
Десь на картинку.
Щоб охайним виглядати, треба речі прасувати. Ще раз, щоб охайним виглядати, треба речі прасувати.
Одяг одяг співати.
Молодець. Одяг. Гратися дуже люблю я. Співаємо. Гратися дуже люблю я, тобі башточку збудую. Гратися дуже люблю я, тобі башточку збудую. Молодець.
До кінця.
На машині до прадіда на гостину я поїду. Сяду руль.
На машині до прадіда на гостину я поїду. На машині до прадіда на гостину я поїду. Молодець. На гостину ми поїдемо до прадіда.
Зараз буде.
Так, а тепер сідаємо, трошки попрацюємо.
Що маленький.
Вася, сідаємо. Сідаємо на кріселко.
Чемний.
Бери маму.
Чекайте, маленький. А, не двоє.
Маму.
Вовк. Звірі тваринки.
Так. У нас ведмедик. Ми сьогодні будуємо фразу.
Будь уважна. Лише нас.
Так. Хто це? Вася, хто це? Ведмідь, правильно, слухай. Ведмедик обіймає поросятко. Знайди, обіймає. Обіймає, Вася. Тут пошукай мені.
Тут така.
Обіймає. Чим обіймає? Це миє. А обіймає руками.
Руками.
Можна то, може то. Вася, обіймає, шукаємо. Обіймає чим? Ручки. Руками. Обіймає. Пошукай, де ручки у нас намальовані.
Васька, тут дивись на картинку.
Тут дивися. Обіймає. А ось тут обіймає. Ось двоє обіймаються. Хлопчик і дівчинка обіймаються. Так, кого він обіймає? Він обіймає поросятко.
Васька, лиши.
Василька. Поросятко шукаємо. Де поросятко?
Бери.
Поросятко, кажемо. Кажемо. Ведмедик. Вася. Ведмедик обіймає
Сам.
поросятко. Голосно, молодець. Поросятко. Дуже добре. Беремо. Це мамі віддаємо. Ведмедик миє своє личко. Вася, ведмедик.
Васька, тут дивишся. Звертай.
Ведмедик миє личко. Так, ведмедик миє личко.
Миється, умиває.
Дуже добре. Шукаємо миє.
Васька, шукай тут на картинці, миє.
Миє. Миє. Шукаємо ось тут. Миє. Вася, де миє? Миє. Це посуд. А де миє личко? Миє. Просто миє. Добре. Миє. Кладемо. Кладемо, кладемо.
Став, сам став тут. Десь тут дивись, Вася, на картинці.
Де маю покласти?
Ведмедик миє.
Ось тут. Миє личко. Де є ведмедикове личко? Личко, шукай ведмедикові. Це руки. А де личко? Личко ведмедикові. Молодець. Давай скажемо. Ведмедик. Говоримо. Миє. Чко. Молодець.
Мівка, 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 мівка.
Личко. Личко. Руками.
Мівка, мівка.
Тут.
Ведмедик миє посуд. Вася. Ведмедик миє посуд. Ведмедик. Шукаємо миє. Де миє посуд? Миє.
Миє посуд. Знайди на картинці.
Миє, добре. Так, а тут знайдемо посуд. Посуд. Де посуд?
Воду.
Посуд, молодець, це є посуд. Дуже добре. Ведмедик кажемо. Вася, ведмедик, далі.
Миє.
Миє. Далі.
Ні, далі. Дивись сюди.
Посуд. На картинку дивися.
Ти неуважний, Вася. Що це?
Посуд. Посуд. Ведмедик миє посуд.
Будь уважний, будь уважний.
Молодець. Молодець. Ведмедик замітає підлогу. Так, шукаємо, де в нас замітає. Замітає, Вася, шукаємо. Замітає.
Де замітає?
Замітає.
Віник шукає.
Замітай.
Так.
Так, замітає, кладемо. Замітає підлогу. Де підлога? Є, підлогу кладемо.
Став. А тепер скажи.
Кажемо. Ведмедик, кажемо.
Тут дивись, Вася.
Ведмедик, далі. Ну, сам.
Що робить?
Заміт. Далі.
Підлогу.
Підлогу. Підлогу. Підлогу.
Виключ.
Далі. Ведмедик прасує одяг. Вася прасує.
Вася.
Вася. Прасує, шукаємо. Прасує. Кладемо. Прасує. Одяг.
Шукай одяг.
Вася, де одяг?
Одяг?
Одяг. Так, кладемо одяг. Одяг. Говоримо. Говоримо.
Да.
Ведмедик. Далі. Сам.
Що робить?
Що робить? Прасує. Що прасує? Одяг. Одяг прасує, молодець. Молодчинка. Ведмедик будує башточку. Ведмедик будує. Тут шукаємо будує, Вася. Будує. Будує.
Знайди будує.
Будує. Будує. Кладемо, будує. І тут шукаємо башточку. Башточка, де башточка? Ні, це кубик. Кубик. А башточка?
Бачите?
Ну, де башточка?
Де будує? Так.
Башточка. Ось так. Давай скажемо. Говоримо. Ведмедик. Далі. Будує башточку. Молодець. Ведмедик будує башточку. Ведмедик їде на машині. Так.
Їде, Вася їде, шукаємо, їде. Тут шукаємо їде. Їде, добре, клади. Їде. На машині. Де машина? Це машина? Машина, так. Але тепер покладемо правильно. Їде. Перше слово буде їде. А тут на машині кажемо. Добре. Ведмедик. Далі. До колесо, але кажемо їде. Колесо їде. Їде на шині. На машині. Дуже добре. Молодець. Молодець, йдемо їхати на машині. Пішли їхати на машині. Пішли, пішли. Сідаємо. Їдемо на машині.
Сам, сам їдеш.
Вот така, добре.
Без мами. Далі ми пильно дивимося і далі. Так.
Гарно співаємо. Їдемо, їдемо на машині. Взяли руль. Їдемо. Руль. Поїхали. І співаємо голосно. Їду, їду на машині, натискаю на педаль, газ включаю, виключаю, пильно дивлюся я даль, даль, далеко, далеко. Молодець. Двірники щищають краплі. Це двірники зробили.
Давай, двірники.
Двірники. Двірники щищають крапелі. Чисто, чисто, без води. Вітерець в кабіну дмуха, водії ми хоч куди. А ще раз, хоч куди. Молодець, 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 молодець. Так, Вася, а на чому ще можна поїхати? Сідаємо. Сідаємо. Так.
Сідай на стільчик.
Спробуємо відгадати звуки різного транспорту. На чому ще ми можемо поїхати? Ми їхали на машині, а на чому ми ще можемо поїхати?
Далі. Далі. Їдемо далі, далі.
Даль, далеко, далеко. Слухаємо. На чому їдемо, Вася? На чому ми їхали? На велосипеді. На велосипеді. Василько, пошукай мені, де велосипед. Є велосипед. Ми їхали на велосипеді.
На чому їдемо? Тут на чому їхали? На потязі, кажемо. Потязі, молодець. На потязі їдемо. На чому їдемо? На чому їдемо?
На чому?
На чому? Ні. На педалі, так. На чому їдемо? На машині. На машині. На машині, Василько, гарно, голосно, молодець.
Молодець.
Добре? Ну, дуже добре. На машині їхали.
Ні. Не машина.
Машина. Яка машина? Якого кольору ця машина? Машина якого кольору? Жовта. А ця яка? А ця? А ця яка машина? Червона. Так, різні машини. На чому їдемо?
Що це?
Що це? Що це?
Дивись.
Це? Це? Пароплав. А де пароплав? Де пароплав? У вас є пароплав, молодець, пароплав ось тут. Гуде, пароплав, гуде. А це що це? Що це? Що це?
Летить, Васик.
Що це летить?
Високо у небі.
Що це летить? Високо вони, що це? Шукай.
Що летить? Там.
Що це? Літак. Молодець, літак. Чекай ще, чекай ще.
Чекай, чекай, ти не чув. Не цмакай, Вася. Сядь рівно, сядь рівненько.
Слухаємо.
Що це? Мото?
Мотоцикл. Де мотоцикл? Вася, мотоцикл.
Вася, не цмакай, Вася.
Шукай мотоцикл. Так, молодець.
Коників нема. Не цмакай, Вася. Не цмакай.
Мотоцикл. А це що? Що це? Ні, це не літак.
Два.
Слухаємо. Що це? Вантажівка. Вантажівка. Ось як вантажівка гуде. Вантажівка. Молодець, молодець. Так, а зараз ідемо пограємо у гру.
Не треба коник.
У гру.
Васенька, не треба коник.
Співставимо, що ведмедик робив, а що роблять люди. Знайдемо такі самі малюночки. Пішли.
Сідай. Васька, коників не було. Васька. Не було коників. Та я тут за столом чи десь тут.
Про килимочок. Сідай, килимочок.
Присідай. Коників не було. Не було.
Не було коник. Так, дивимося.
Не було коників.
Так.
Ведмедик умивається. Ведмедик умивається. Ось у нас перед нами є малюнки дії людей. Дії людей. Ведмедик умивається. А де намальовано людина умивається? Вася, людина умивається. Добре, добре, добре. Умивається. А умиває личко. Подивися, де личко умиває. Личко.
Це ручки.